Дорогі браття та сестри, сьомого квітня Церква Христова вшановує свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, подію, коли Архангел Гавриїл явився до Діви Марії і звістив їй благу звістку: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословений плід утроби твоєї, бо ти Спаса народиш душам нашим». Таким чином, Архангел Гавриїл благовістував Пресвятій Владичиці Богородиці ту подію, яка має статися, саме Різдво Христове, за дев'ять місяців до свята Різдва Христового, подія, яка станеться пізніше. Благовіщення фактично відкрило нам двері у початок християнства, початок нового життя для людини, адже Спаситель своїм народженням відкриває всім нам, людям, путь до спасіння. І свято Благовіщення є початком цього, адже коли Архангел Гавриїл являється Пресвятій Богородиці, цими словами, якими він її вітає і водночас сповіщає благу звістку, він відкриває початок нашого спасіння. Треба зауважити, що Пресвята Богородиця, хоча будучи і зовсім юною дівою, але дуже мудрою і богобоязною людиною, сприйняла цю звістку з вірою. Вона здивувалася, адже каже, що я мужа не знала. Проте Архангел відповідає їй, що зачате в тобі дитя буде від Духа Святого. Боголюдина, Господь наш Ісус Христос, був зачатий непорочно. Тобто Пресвята Богородиця, не знавши мужа, народила сина, залишившись дівою. Таким чином, навіть ці слова, які є дуже дивними для нашого розуму, але Пресвятая Богородиця сприйняла з вірою, тому що з дитинства вона зростала в храмі Божому і була тим чистим сосудом, яка мала прийняти і вмістити собі Спасителя. Тож, браті і сестри, щиро вітаючи вас із світлим святом Благовіщення, благої звістки, яку приносить Архангел Гавриїл до Пресвятої Богородиці, бажаю всім нам мудрості, і щоби блага звістка, яку сповіщає Архангел Гавриїл, торкнулася наших сердець на нашу християнську радість для спасіння душ наших.